Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже цікавим рецептом варенням з малини та з банана. Як на мене, це щось новеньке, смак дуже цікавий, тому давайте спробуємо. Для цього нам потрібно кілограм малини, двісті п'ятдесят кілограмів очищеного банану, чайна ложка лимонної кислоти та вісімсот грам цукру. Для початку нам потрібно перем'яти малину. Це можна зробити або такою товкачкою, або блендером. В неї далі додаємо наш цукор. Потім лимонну кислоту. І далі банан ріжемо полукільцями. Після цього ставимо нашу каструлю з товстим дном, обов'язкова умова, на вогонь. Ретельненько все перемішуємо. Доводимо до кипіння і проварюємо десять хвилин. І не забуваємо знімати пінку. Якщо ви бажаєте, щоб ваше варення було більш густіше, то допустимо його варити до сорока хвилин. Далі беремо стерильні баночки з кришками та розливаємо наше гаряче варення. Ось, в принципі, і все. Спробуйте, дуже вам рекомендую. Моя малеча зацінила, сподіваюся, вам також сподобається. В описі під відео я напишу вам, з якими ягодами малина поєднується, а з якими ні. Так що будете експериментувати. На цьому відео я робила пів норми. У мене малина домашня, щойно вибрана, в мене вийшло п'ятсот грам малини. Тому, якщо ви будете робити норму, у вас вийде чотири баночки. Ну і наостанок залишилося вкутати її в теплий рушник до повного охолодження. І все. Дякую, що ви були зі мною. Кому сподобався рецепт, чекаю на ваші вподобайки, коментарі та діліться з друзями. Па-па, до наступного відео!